Хм, ви не впізнали мене? Як це так? Я ж Джек Горобець! Капітан! І не просто капітан, а капітан найславетнішого корабля усіх морів Чорної перлини. Хоча, звісно, перлина зараз трохи не в моїх руках, але не хвилюйся, все під контролем. Джек Горобець завжди повертає своє. Знаєш, бути піратом — це тобі не просто шапку на голову вдягти і кричати йо-хо-хо. Бути піратом — це життя, наповнене таємницями, пригодами і, звісно, пошуками скарбів. Але справжній, ск- справжній скарб не завжди золото чи коштовності. Наприклад, для мене справжній скарб — це мій корабель і свобода. І ось що я тобі скажу про свободу. Її ніколи не можна продавати чи втрачати, навіть за всі скарби світу. Але будь обережним, бути піратом — це ще й робота не з легких. Тут доводиться мати справу з, справу з голодними акулами, злими суперниками, примарами і кривими картами. Уяви собі, як я одного разу плив за скарбами, які обіцяв знайти за допомогою старої карти. Знаєш, що я знайшов? Качку, що її хтось просто намалював на звороті карти. І це все, що лишилося від обіцянки великого скарбу. Але що ж, навіть у цьому є своя пригода, так?
Так.
О, але чи казав я тобі, що піратам треба завжди бути хитрими? Наприклад, якось мене заарештували. Звичайно, несправедливо. І замість того, щоб сумувати у в'язниці, я використав свою кмітливість і трохи вдачі, аби втекти, бо Джек Горобець ніколи не залишається в неволі надовго. І найголовніше, справжній пірат завжди має друзів. Хоча це теж трохи складна справа. Друзі — це ті, на кого можна покластися, навіть якщо навколо шторм і твій корабель тоне. Але буває, вони забувають, що ти капітан, і починають сперечатися. Особливо той Віл Тернер, завжди такий серйозний. Ха! Мені б трохи його серйозності, але йому б не завадило б трохи моєї хитрості. Отож, хлопче, якщо хочеш стати запам'я... Гол... Якщо хочеш стати піратом, запам'ятай головне. Слухай своє серце, будь сміливим, хитрим і ніколи не забувай, що життя — це пригода. І завжди тримай при собі компас, але не звичайний, бо звичайний тобі вказує лише на північ. А от мій компас вказує на те, чого я бажаю найбільше. І це, повір мені, найкращий напрямок на сві... у світі. А тепер ні хвилини на місці, вітер у твоє вітрила, другий сніданок у живіт і вперед за пригодами. І пам'ятай, завжди говори всім, що ти знайомий з капітаном Джеком Горобцем, бо це звучить дуже-дуже круто.